Підготовлюємо в каструльку. У мене тут печінка, шлуночки і серця. Тепер гарненько солимо, перчимо, лаврушка і заливаємо все водичкою і ставимо, варимо до готовності. Поки поставили варитися, тим часом робимо засмажку. Цибульку ріжемо маленьким кубиком і морковку тремо на міленьку терку. Робити засмажку я буду на топленому маслі. Беру невеличкий такий шматочок, зовсім трошечки. Кидаємо туди цибульку нашу. Як цибулька трішки прихватиться, додаємо морковку і додаємо трішки водички і нехай тушкується. Тепер будемо перебивати нашу начинку в блендері разом з засмажкою. І також додаємо спеції. Трошки підсолюємо перчик і сушений чесник. Також я ще добавлю столову ложку натурального йогурту. Можна ще трішки. І перебиваємо далі.